Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам приготування, як я готую зелений борщ. Для цього нам треба, ось я порізала 4 невеличких картоплини. Є у мене квасок, тобто щавник консервований. Колись покажу, як я це роблю. Порізала половинку цибулини і морквину, половинку цибулини і морквину на зажарку, 4 варених яйця і заморожена зелень. Все, починаємо роботу. Висипаємо картоплю, вода закипіла. Висипаю я зразу і моркву, порізану кубиками, і цибульку теж порізану кубиками. Все. І будемо чекати, коли звариться картопля, тоді вже будемо додавати інші інгредієнти. Помила пів стакана рису і теж додаю до киплячої картоплі, хай воно собі вариться все разом. І так, зажарка у нас, цибулька з морквою трошки пожарилися. І туди відправляю 2 ложки сметани. Так, і ще той. Так, і добавлю трошки спецій для запаху. І лавровий листочок 2 кидаю у суп. У наш борщ, скажімо так. Картопля і рис зварилися. Я додаю пів баночки, може трошки менше, зелені. Так. 4. Так. Ось. Добавили квасок консервований. Тепер зразу ж висипаю різані яйця. Не дрібно, так, по величенькому. Добавляю заморожену зелень. Зразу ж. І зажарку теж туди. Так, все.
Ще один раз закипить і буде все. Пробую на сіль. Треба посолити, бо зелень я не солю. Так, як вона є, так я і закручую її. О, ще трошки. І буде достатньо. І додаю ще суміш перців. Так. Все. Хай ще трошечки покипить і буде готово. І так, друзі, суп наш зелений борщ уже зварився. Ось такий він має колір. І такий він смачнющий. Ось. Дуже швидко готується, коли виручає нас, коли навесні на городі багато роботи. Але тоді я ще використовую кропиву. Багато вітамінів і корисно. Дякую за увагу. Бувайте здорові, миру, спокою вам. До побачення!